На годиннику 8 ранку. У Нікополі лунає повітряна тривога, а біля зачинених відділень банку вже збираються черги. Навіщо люди збираються так рано та за якими послугами сюди прийшли? Давайте розбиратися. Ольга Миколаївна 13-та у черзі. Вона намагається вирішити банківські питання через оператора, однак через відсутність сталого зв'язку змушена приходити до відділення. До того ж, деякі послуги просто неможливо отримати онлайн.
І не знаю, чи я сьогодні попаду, чи не попаду. По-перше, вони працюють, оце мізер якийсь. І ще ж, ну хоча б по одному чоловіку запускали, хоча б по одному. Хай, я розумію все. Ну, а це нормально, що оце люди приходять за скільки, літають, бомблять от біля центрального ринку. Що сталося? Люди рано прийшли, і хто думав? Хто думав, що це таке станеться? Отак і ми йдемо на свій страх і риск, як то кажуть. А що робити? Ми нічого не можемо зробити. Куди? Комусь сказати щось. Я не знаю, це що ви пишете, я не знаю. Я не знаю, чи воно щось поможе, чи не поможе. По-перше, працює тільки до другої години. З 9 до 2. А на самом деле, що скільки вони працюють? Як не оці тривоги, що люди не можуть. Люди приходять і стоять, і стоять, і стоять, і не проходять.
Банк працює лише до 14-ї і зачиняється під час повітряної тривоги. Тож кількість клієнтів, яким можуть допомогти фахівці, обмежена.
10 минут седьмого прийшов тут. Це був другий. Ну, зараз уїхав, я перший. Сразу запускают, 10 человек запускают, попал. 5 специалистов, значит, 5 человек запускают, заходит, а 5 сидит, ждет. Вот десятка зашла, счастливая. А те, как попадет, сирена воет, кранты уходят, самое, нас оттуда вышибают. Да нормально, жить можно.
На тій неділі була в Покрові в Приватбанку. Простояла 4 години, тому що була постійно тривога. І там стояло десь чоловік 30-35. То так і не втрапила. Ні. 4 години вже не видержала, поїхала додому. Я це перший раз, бо в мене все в телефоні, оплата все. А те мені з карткою треба питання. І заміна карток, от я в черзі стояла, заміна картки – це основне.
Після обстрілу 16 липня, коли біля цього відділення загинула жінка, людей значно поменшало. Людмила Вікторівна приїхала з селища Придніпровське. Їй 64 роки. Цифровими сервісами не користується. Комунальні послуги сплачує на пошті. З іншими питаннями допомагає син. До банку прийшла, щоб отримати зарплатну картку. Попри ризик атаки дронів, стоїть у черзі, бо не хоче втратити місце.
Ні, я взагалі не клієнт привату, а треба мені зарплатну. Оце потреба тільки приватну, а банк, кажу, зв'язаний вже, ні, тільки приватну. І оце треба винуждено їхати із села. Боюся страшне, а приїхала. У мене от 6 числа дома прильот теж був, дрон упав.
Дуже страшно, дуже страшно. Я в місто їхати, то це дуже страшно.
Жодна банківська послуга, жодна картка не вартує людського життя. Якщо банки не здатні подбати про своїх клієнтів у критичних умовах, то ми самі зобов'язані подбати про себе. Будь ласка, під час повітряної тривоги не залишайтеся в чергах чи біля установ, йдіть в укриття. Не ризикуйте заради довідки чи транзакції. Найцінніше, що ми маємо, це життя. Бережіть себе.